Вітаю, з вами "Зірковий коктейль", програма про життя відомих та знаменитих. Сьогодні у нас в гостях хлопець, який має залізну силу волі. І, власне, фіналіст шоу "Зважені та щасливі", до того ж і наш земляк Олександр Попович. Вітаю, Саш.
Добрий день.
Зараз, в принципі, йде уже третій сезон програми "Зважені та щасливі", але українці не забувають про учасників першої програми. Цікаво, чи спілкуєтеся ви з кимось із своїх колег?
Так, спілкуємося, як і ті, що були зі мною у першому сезоні, і вже добре, досить так добре познайомився з другого сезону з учасниками. На той час я вже працював в фітнес-центрі, вже мав опит вже більше,
Угу. Плавали, знаємо.
я вже це пройшов, то так, і то з другим сезоном більше в якийсь час спілкувався, ніж зі своїми з першим.
Коли ви повернулися, скажімо так, із проекту додому, чи була у вас можливість взагалі дивитися серії, ну, скажімо, з собою?
Так, я повернувся додому в кінці липня, а почали транслювати нашу передачу 1 вересня.
Угу.
Тобто я вже був на той час вдома, вільний, і коли стартував проект, то ми вже дивилися, вже навіть дивилися деякі серії з іншими учасниками.
Ну і як вам було дивитися на себе зі сторони? Критикували ви себе?
Ой, чесно кажучи, дуже боявся, як це все буде. Ну, в мене до цього ніяких, там, знаєте, опиту ніякого не було в зйомках, взагалі з телебаченням. Ну, так було цікаво просто подивитися на себе зі сторони. От, які там, ну, є різні моменти, да, от, як себе поводиш, от, ти ж себе не бачиш, а зі сторони все видно було, всі свої недоліки, всі свої. <laughs>
Ну, ви почали якось змінюватись, думати, так, оце моя помилка, це мені не подобається ця риса характеру.
Да, ви знаєте, да, було таке, що дивишся там по проекту, да, якісь там, є якась привичка, там, що там щось робиш, ну, якось негарно так. Сидиш, думаєш, що все так не можна, так негарно, так не... Були такі моменти.
Така була чудова нагода поспостерігати за собою. До речі, дуже цікаво, як вам вдалося пройти кастинг і потрапити саме на проект, тому що я думаю, що якщо це був перший такий проект, то бажаючих було чимало.
Це питання дуже часто я задавав нашим керівникам проекту. От як, якщо Я знав, що коли я подавав свою анкету, коли вже подав свою анкету, я знав, що було подано 10 тисяч анкет. Тобто в двадцятку потрапити з 10 тисяч, ну, якось я себе так налаштував, що я там, да, якийсь хлопець з села на Черкащині, там, ну хто, ну, якось, не знаю, якось у нас, да, так прийнято, що от, ну, більш там з якихось великих міст будуть, от кому потрібен.
Угу.
І я, ну, був наскільки впевнений, що я не пройду, що це було так, ну, от, ну, спробую, але і коли мені сказали, що я пройшов, то я до сих пір не знаю, чому так сталося. Ну, от, потім вже, як говорили, що я повинен, ну, дякувати одній людині. У нас був головний сценарист Наташа Щербина.
Угу.
І от, ну, якось я їй сподобався.
На проєкті вас тренувало кілька тренерів. Спочатку це була Аніта, а потім вже Ігор. От методи якого із них для вас були ефективнішими?
Я вам скажу так, що від тренера результат наповну не залежатиме ніколи. І не залежить, і тоді не залежав. Все залежить від твого бажання. От, якщо ти хочеш, да, там, добитись якихось результатів, то тобі треба працювати. За тебе ніхто не буде працювати. Методи, що Ігоря, що Аніти, були, ну як, дуже налаштовані в правильній стороні.
Але вони трошки відрізнялися. Аніта, вона така була більш жорстока, вона використовувала кнут, а Ігор такий, він спокійніший.
Про Ігоря, що я скажу? Я вже коли потрапив до Ігоря, я вже все розумів, мені вже собою тренера не потрібно було. Я вже знав, що мені треба робити, скільки часу треба було робити.
Угу.
Я розумів, що якщо будеш працювати, буде результат, не будеш, не буде. Ніхто тебе, за тебе, ну, ніхто не доб'ється цього. Аніті вдячний за те, що якщо я, да, там був далеченький від спорту, і коли потрапив до Аніти, що вона змусила, чи було у мене бажання, чи не було. От, вона просто, да, вона направила, да, в правильне русло, вона говорила, от, що там в Ігоря можна було, да, і халтурити.
Направила вас в правильне русло, да?
От хто не хотів займатися, Ігор постійно говорив, мені це не потрібно.
Не треба. Угу.
Це потрібно тобі, не хочеш, що я тебе буду заставляти. Аніта говорила, що там, Аніті говорить, що в мене там болить, там травма яка, ще щось. Я не вірю. Ти здохнеш, тоді я повірю, работай. <laughs> І все.
Обалдеть.
І все, треба було працювати.
Ну от ви зараз тепер вже сам як тренер. Ви які методи використовуєте?
Знаєте, методи треба використовувати дуже різні.
Тому що всі люди різні між собою.
Угу.
От комусь потрібно, да, більш якось м'який такий підхід. Хтось розуміє навпаки з криком, от буде працювати. І от, ну, намагаюся під кожного індивідуально, да, під якийсь знайти підхід.
Підлаштуватись, да?
Але я постійно теж говорю, що ми тільки допомагаємо. Якщо нема бажання самої людини, то ніщо не допоможе їй.
А можете, от як Аніта, сказати, работай, <laughs> накричати там?
Да, досить, я такий досить якийсь такий, ну, от, мабуть, як, бистро я так спалахую, що от якщо мене виводять, якщо я знаю, що людина може, там, якщо от я дуже часто говорю, що мені інколи здається, що мені це більше потрібно, ніж тобі. От я можу просто так емоційно щось закричати, щось зробити, людина починає працювати. Думаю, блін, а може так і треба робити? А на декого там, да, як починаєш, то людина думає, боже, куди я попала, що це, хто це, що це, да, що це за гестапо?
Перелякалась.
Ваша початкова вага 134 кілограми.
Проект для мене це школа життя. Треба перш за все ще витримати це морально. Дуже, дуже тяжко. Зараз як таких обмежень в харчуванні немає. Я просто знаю, що в який час мені що потрібно з'їсти.
Немає.
Я приблизно тримаюся певну кількість кілокалорій в день, я знаю, скільки мені треба з'їсти. Я собі можу дозволити будь-що певний час. Якщо я знаю кількість, да, дуже важлива зараз кількість і продукти, що з чим, да?
Ні, і в певній мірі, да?
Переїдати, да, ну, от зараз просто після проекту і страшно переїдати. То дуже саме страшне, от, да, там є такі, от є такі щось моменти, коли ходиш, дивишся на себе в зеркало, ти думаєш,
Вийти з форми, втратити її, да? І пишаєшся собою, да?
це ж не я, ну от якось в пам'яті мої, ну я ніколи не був худеньким, тобто в мене завжди була зайва вага з самого дитинства, і от
Угу.
Я не міг уявити, що я там таким стану, що я буду там подобатися собі. І оці моменти, мабуть, ніколи вже, мабуть, ніколи не дадуть мені повернутися в те життя, яке було там до проекту. Таким, щоб я знову там повернувся до тієї ваги.
А чого би ви ще хотілося навчитись робити у житті? Такого якось немає, да?
Я, мабуть, себе я вже знайшов в житті.
Не.
Я зараз мрію просто якимсь там, да, власником якогось великого фітнес-центру. От це сама, мабуть, зараз велика, велика мрія, і буду все робити можливе і неможливе, щоб це все збулося, реалізувати цю мрію свою.
Угу. Реалізувати її.
І от якось, як вам сказати, трошки дуже часто над цим думаю, чи зможу я це, ну, чи зможу я це все, як сказати, да, там потягнути, чи... І от хочеться вже спробувати, тому що, ну, я вже працюю десь більше 2 років в цій сфері,
Угу.
то за цей весь час я зрозумів, що я знайшов своє, це моє.
Ваша стихія.
Це моя стихія. Я не знаю, чи це після проєкту, чи це під час проєкту, але моя робота зараз мені дуже подобається. А саме більше подобається це результати, які люди там досягають зі мною. Вже досить багато людей, да, які там займалися зі мною весь час і добивалися результати. Ну, звісно, ці результати більше спрямовані там, да, на схуднення.
Угу.
І от коли зараз там приходять до мене просто вже займатися просто в кайф, тобто ми вже не, у нас не такі інтенсивні тренування, просто щоб себе тримати в тонусі, тому що говорять, ну от я по собі знаю, що ну, якось без спорту вже і життя не те.
У тонусі, щоб триматись, да?
От вони приходять і говорять, я скучаю там за залом, там за тобою, вже якось не... І от буквально на днях бачив одну пару, і жінка до мене ходила десь протягом 4 місяців.
Угу.
І вона скинула, ну, десь кілограмів 30 за цей час у мене. І чоловік підходить і каже, ну там ми говоримо, говоримо щось, говорю, там, говорю, дякую, вони там мені допомогли. Говорить, та що, це я тобі, говорю, вдячний. Типу, я говорю, дуже хотів, щоб Щоб вона досягла таких результатів, говорить, ти нам допоміг.
Вона досягла таких результатів.
І от, знаєте, якось на цю тему розговорюємося, і так розговорились, стою, і так приємно, якось, да, так, блін, думаєш, як же я люблю свою роботу.
Приємно.
Там, да?
Скільки вам довелося схуднути на проєкті? Вдалося?
Я скинув за загальному 57 кілограмів.
Традиційне вже наше запитання, таке фішка нашої програми. Уявіть, що існує такий коктейль під назвою Олександр Попович. Із яких інгредієнтів він має складатись?
Мабуть, це два інгредієнта. Перший — це самбука, а другий — це якийсь бейліс. Самбука, тому що я такий, як вспильчивий, такий,
Як сірник, да?
да, запальний, а потім такий м'який і солоденький. <laughs>
Дякую вам, Саш, за таку цікаву розмову.
Дякую вам, дуже приємно було з вами поспілкуватися.
І нам також ми бажаємо вам, аби всі ваші мрії здійснилися.
Дякую.
А з вами, шановні глядачі, ми зустрінемося рівно за тиждень. На все добре!